Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо вчитися робити з пластиліну сову. Для цього візьмемо шматок коричневого пластиліну, пів шматочка пластиліну тілесного кольору і невеличкі шматки білого, чорного і жовтого пластиліну. А ще нам, як завжди, знадобиться дощечка і лопатка для пластиліну. Ну що ж, для роботи вже все готове. Беремося до справи. Ділимо коричневий пластилін гострим кінцем лопатки на один великий шматок і чотири маленькі. З найбільшого шматка коричневого пластиліну викочуємо товстенький подовгуватий овал, який послужить одночасно і тулубом, і головою сови, точніше, совенятка. Бо та фігурка, яку ми зараз ліпимо, це ще маленьке жовтодзьобе совеня, а всі малі пташенята, і совенята у тому числі, виглядають кругленькими, як один суцільний клубочок з пір'я. Отож і ми формуємо совеняткові тулуб і голову разом у вигляді овалу, аби воно здавалося круглішим, як і усі маленькі пташенята. Тепер на цей великий овал з коричневого пластиліну наліплюємо тоненький овал-паляничку з тілесного пластиліну. Це буде животик нашого совенятка, який ближче до голови плавно переходить у підгорля. Так, животик ми вже зробили. Тепер беремося формувати великі совині очі. Спочатку робимо два середнього розміру овали палянички з білого пластиліну і приліплюємо їх уверху коричневого пластилінового овалу з лівого і правого боків. На ці два білі овали приліплюємо згори два трохи менші овали палянички з чорного пластиліну. Ось і очі совенятка вже готові. А тепер для краси зробимо нашому совеняткові ще й брови над очима у вигляді тоненьких смужок чорного пластиліну. Також дуже пасуватиме совеняті ще й чубчик у вигляді трьох тонесеньких пір'їнок, зроблених із пластиліну тілесного кольору, який слід припасувати на самому вершечку коричневого овалу голови. Дзьобик нашій маленькій пташці зробимо із жовтого пластиліну і прикріпимо його трохи нижче від очок посередині. Отепер наше совенятко має і животика, і очка, і брівки, і дзьобика, і навіть чубчика. Дуже симпатичне, правда? Так, але треба йому ще доробити крильця і нижні лапки. Зробімо спершу крильця. Сформуємо із коричневого пластиліну два подовгуваті пласкі трикутнички і приліпимо їх з правого і лівого боків уверху овалу тулуба. Це і будуть крильця совеняти. А тепер, дітки, зверху на совині крильця можна наліпити ще й пір'ячко, щоб пташеняті було легше навчитися літати. Пір'їнки треба робити у вигляді крапельок з тілесного пластиліну і приліпити по п'ять на кожне крильце. От і пір'ячко у совенятка виросло. Тепер воно й справді зможе полетіти.
Ну а зараз беремося робити вже й нижні лапки. Для цього викочуємо із двох шматочків коричневого пластиліну короткі товстенькі ковбаски і прикріплюємо їх унизу з двох боків совиного тулуба овала. А ще на нижніх лапках зробимо для совенятка пальці по три на кожну лапку у вигляді тонесеньких коротких ковбасок жовтого кольору. Ну ось, здається, майже все готове. Чому майже? Подумайте, малята, адже у совенятка і голова, і тулуб уже повністю готові, і навіть крильця і лапки вже є. Але чогось таки ще немає. А чого саме? Ану, подивімося уважно. У нашого совенятка немає хвостика. Хвостик має бути у всіх пташок, тож і совеняткові ми також зробимо хвостика. У вигляді маленького віяла з коричневого пластиліну і приліпимо ззаду внизу тулуба. Ми зробили для совенятка уже все, але ще можна зробити останні штрихи для краси. Гострим кінцем лопатки зробити кілька малесеньких заглибин у світлому пластиліні, трохи нижче від совиного дзьобика, так, аби це виглядало як відстовбурчені пір'їнки на підгорлі справжньої сови. А тепер совеня вже і справді повністю готове і дуже схоже на справжнє. Чи не так, малята? Я радий, що ви разом зі мною навчилися ліпити маленьке совеня. Сподіваюся, і вашим друзям та родичам воно теж сподобається.